Шановні школярі міста та району, Дунаєвецька станція юних туристів оголошує про набір учнів. Усіх бажаючих запрошуємо на День відкритих дверей. Для вас працюють гуртки туристичного і краєзнавчого напрямів. Тут ви зможете обрати гурток до душі. Серед них юні туристи, географи-краєзнавці, історичне краєзнавство, пішохідний чи спортивний туризм, юні археологи чи екскурсоводи. Наші гуртківці – активні учасники масових краєзнавчих та туристичних заходів, заочних конкурсів та акцій. Першооснова туризму – походи. Вони прищеплюють смак до спортивного туризму. Ми навчимо вас комплектувати рюкзак, орієнтуватися на місцевості вдень і вночі, вибрати місце для ночівлі, встановити і зняти намет, приготувати їжу на вогнищі в польових умовах, надавати першу допомогу потерпілому, долати природні перешкоди. Під час гурткових занять ви зможете ознайомитись з історією рідного краю, видатних пам'яток культури та природи, життям відомих земляків. Учасники експедицій залучаються до наукової діяльності по дослідженню спадщини нашого регіону, створенні книг пам'яті, генеалогічних дерев, проводять зустрічі із старожилами, ветеранами. При станції діють музей «Природа рідного краю» та «Історія освіти Дунаєвеччини». Працівники закладу проведуть кваліфіковані і цікаві екскурсії, в ході яких ви дізнаєтесь про особливості тваринного світу та розвиток шкільництва чотирнадцятого століття по наш час.
Усіх бажаючих чекаємо за адресою: місто Дунаївці, вулиця першого травня, дванадцять.